Всім доброго дня. Дивіться, є міст ось на продажу, кому треба. Т-40 у такому комплекті. Звісно, тут все поржавіло. Ну, то можна поснімати, розробити. Хто захоче. Сцеплення, дивіться. Даже есть. Педалі всі есть. А там бортові тоже есть. Вон, бортові все есть. Отут заднього цього немає. Короче, задньої навески. Тут тоже бортова есть. Полностью воно есть. Все есть. Почти в зборі. Ще есть даже вижимний, воно, бачите, в тому у дюрку. Сейчас покажу. Ну, такий. Даже рычаг ось есть. Даже той, що включать вал отбора мощности. Він давно вже тут стоїть. Кому треба, десь, може, комусь на запчастини. Дивіться, там ще все в маслі, шестеренки там новенькі, дивіться. Нові, нульці. Десь за 25 тисяч віддамо. Приїхали, подивилися, ми вам погрузили і уїхали. Є на навіску погрузчик, ну, бачите, ну, може, кому треба, він десь та метра 3, мабуть. Отакий брус там 100, 100 на 100. Ну, його погано видно. Воно, бачите, цей сьогодні йде. І там циліндра. Циліндру теж там не видно. Це на навіску надіваєш, циліндру замість винта обичного вставляєш. Одна шланга підсоєдиняється. А там просто квадрат, він воно. Зараз. Воно тут, звісно, все позаростало. Даже тут більше на метра 4, ну, воно, бачите, він іде. Ото він квадрат. Ну, його погано тут видно. Може, кому треба. Та десь тисяч 15. Чого 15, то що самий брус, там ціна буде метр, неізвісно скільки. І, допустим, циліндра там я не знаю яка, але вона дебела. Може, кому треба зробити погрузчик, то можу теж приїдете, погрузимо вам і заберете.
Ну, є там ще 4 блока, кому треба на Т-40. Тоже продамо десь, та ну, тисячі по 3. Блоки там теж нормальні, можна передивитися. В зборі, не лопнуті, ніде нічого, навіть якісь там запчасті на них є. Може, кому надо. Є кара, ну і там теж желізом закидали. Вона там на двох циліндрах. Вона там моцна, ми хотіли колись ставити на навіску, щось робити таке. Ну, кара я навіть не знаю, скільки це треба з батьком побалакати. Кара теж прикольна, вона там на ципках. Тема там були, да, там дві циліндри по боках і одна штоком видвигається, коротше, піднімається вгору. І теж там не видно. Ну, можу показати, як буде время. Кому, якщо когось зацікавило. Цей 15, цей 25. А ні, ми його можемо поставити на ноги. Двигун там половина є на нього. Даже за тридцятку можу віддати вам з новою поршневою, з блоком. І що там ще? Ну, поршнева точно є. Гільз тільки немає і головок нема. Ну, офігенний лежить. І не пам'ятаю, який ремонт там на вкладишах. Кому інтересно, можу вам відео скинути. Так що можна вже пів трактора скласти. Тільки колес немає. Ну, колеса є, тільки на юмзику стоять. Так що пишіть, коментуйте, кому треба. Синельниковський район, Дніпропетровська область. Може, комусь треба погрузчика, а немає. За 15 тисяч он циліндра повністю вже просто на навіску поставив. І він там, та я не знаю, скільки там длины у ньому, треба поміряти. Рулетку не взяв, бо лазив тут треба було нам по металоломі. Так що, кому треба, напишіть, я вам номер оставлю, перезвоните, договоримося. Так що, може, хто шукає. 25 тисяч це ціна металолому його. Хтось скаже, це і так металолом. Ну, комусь металолом, а комусь можна їздити. У нас той Т-40 теж стояв металолом, а потім я переробив, бачите, і він зараз їздить у нас. Так що так пішов я працювати, бо треба йти робити.